Доброго ранку. Мій сніданок, кава, п'ятдесят грамів, два пряничка, яловичина варена, яйця, твердий сир там був залишок вже і помідорки. Смачно, ситно із мінусом на вагах. Фух. Привіт всім. Ви мене сьогодні ще не бачили. Один із важливих моментів в моїй роботі – це планування робочого дня. Інакше, якщо я не розпишу, то не все встигну, щось забуду. Тоді день взагалі не такий продуктивний, як і з плануванням. Тому дуже всім рекомендую. Я дуже люблю писати. Можна робити планування на комп'ютері, на телефоні. Я вже сідаю обідать. У мене сьогодні і обід, і вечеря однакові. Тут е- яловичина плюс овочі. Такий простий і обід, і вечеря. Дуже смачно, дуже просто. І взагалі зараз яловичина дуже заходить. Взагалі, звісно, на вечерю червоне м'ясо не зовсім окей, бо воно довше переварюється, але на один раз можна. У мене приблизно по сто п'ятдесят грамів на обід і на вечерю просто варена смачна яловичина. Обожаю варену яловичину. Прям дуже смачно. Зараз ще схожу за кофійком вниз в магазинчик. І буду працювати. працювати. Бо є багато роботи, яку треба сьогодні зробити. Тому зараз ще кофійок і работать.
Підбирала для сестри лук, щоб вона могла, я їй передам, вона могла його одягнути, щоб це було гарно і в її стилі, підходило під тип фігури. І це мені так сподобався цей лук, цей образ, що я вирішила його показати вам. Взагалі, оце ось ця біла, це сукня, сукня муслінова, на гудзиках довга і ще й пояс є. Але ми як зробили? Ми обрали майку, майку повністю з натуральної тканини, муслінова ось така, як сукня, але тут вона як сорочка, і штани палацо з кишенями, і це все дихаючі тканини. І подивіться, як це гарно. Я просто я не можу не поділитись, бо я сама дуже-дуже задоволена таким образом. Це дуже гарно, дуже-дуже жіночно. Я ще досі на роботі, дуже багато роботи. Потім скажу, по якій причині її дуже багато, її так терміново. Треба до завтрашнього вечора дуже багато всього зробити. Зараз я вечерюю, вечерюю тим самим, що я обідала, доїдаю м'ясо, помідор, огірок. Я вже вдома. Дуже-дуже багато зараз роботи, тому зараз взагалі трошки не до телефону. І ще треба зараз прибрати трошки вдома, бо тут такий хаос у нас, навіть не хочеш показувати. Бо весь час працюєш, працюєш, не встигаєш прибрати так, як треба. Тому зараз поки що буду прибирати, хочу ще відпочити. Почалась жара і важче стало. Я взагалі важко переношу жару. Мені краще прохолода. І я готуюсь до дечого. Я вже про це говорила, чому мені треба встигнути багато що зробити до завтра, до завтрашнього вечора, і потім ввечері дещо відбудеться. Про це вже ви дізнаєтесь в наступному відео.
Аврора, подивись на, на що.
Аврора, кс-кс-кс. Ще коту немає навіть чотирьох місяців.
О, що значить шотландці.
Киця. Угу.
Зробила собі педикюр, тут, напевно, погано видно. Такий. І зробила собі манікюр. Новенький. Гарненький такий. Не знаю, як мене видно. Я вже буду готуватись до сну і йти відпочивати. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному.